Всією маршруткою збирали гроші на штраф. Днями у Чернівцях контролер винесла постанову щодо пенсіонерки, яка їхала в громадському транспорті, не заплативши за проїзд. За словами пасажирів, жінка завалідувала транспортну картку, проте не звернула уваги, що маршрут не пільговий. Відтак контролер оштрафувала стареньку.
Ситуація яка? Люди скидаються на штраф. Бо жінці дев'яносто, ну, приблизно років, вона не заплатила, да? Вона, типу, зробила цією карточкою як в, в тролейбусах.
Своєю чергою у Чернівецькому тролейбусному управлінні зазначили, що дев'яносторічна пенсіонерка могла просто не мати коштів на проїзд, тому можна було зробити виключення. Щодо контролера буде проведена службова перевірка, а зі всією службою контролю чергова роз'яснювальна робота. Та нагадали, що проїзд в автобусах, де не передбачена законом пільга, вартує чотирнадцять гривень, а контролери діють відповідно до вимог закону.